Коли слід звертатися до адвоката? Випадково дізналася про те, півтора роки вона вже не є дружиною. Що відбувалося у суді? Краще до того, як щось трапилось. Вона мені одразу сказала, я не хочу бути його дружиною, завжди є це але. Це дає те, що фактично змінюється дата розірвання шлюбу. Все, що вони знають у день одруження, це те, що вони одружаться. Все, що ми можемо робити, то ми можемо робити виключно відносно себе. Привіт, я Наталія Горбаль, адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього часу я виступала в залах судових засідань на різноманітних заходах, а зараз веду ще і цей подкаст, в якому розглядаємо все про відносини, шлюб та сім'ю, розглядаємо всі питання, які стосуються труднощів сімейного життя на різних етапах цього самого сімейного життя, а також розглядаємо шляхи подолання цих самих сімейних труднощів. Починаємо. Сьогодні в нас тема, яка присвячена такому питанню, коли слід звертатися до адвоката. Якщо говорити дуже просто і так дуже в лоб, то одразу скажу, з самого початку, ще до того, як виникла проблема. В нашому суспільстві чомусь вирує така думка, що до адвоката потрібно звертатися лише тоді, коли вже щось сталося і вже проблема е, існує, тобто ви її бачите. Але ж ні, адже е, за правилами побудови свого життя, щоб це життя було якось прогнозовано, краще все ж таки до адвокатів звертатися до того, як проблема виникла, тобто заздалегідь. Розповім вам зараз одну історію, яка дуже яскраво свідчить, що відбулося в чоловіка, який вирішив не звертатися до адвоката у шлюбному розлучному, у шлюбно-розлучному процесі, і що з цього вийшло. Одного разу до мене звернулася жінка, яка повідомила, що вона випадково дізналася про те, що півтора роки вона вже не є дружиною. Я здивувалася, як це?
Я кажу, тобто ви роз'їхались чи що? А вона каже, ні. А ми з чоловіком, як і раніше, проживаємо разом. А він зранку йде на роботу, ввечері повертається додому, в нас двоє дітей, і ми живемо як дружина та чоловік, тобто подружжя. Але одного разу вона зустрічалася зі своєю подругою, яка в свою чергу є подругою секретаря судового засідання, яка була присутня у судовому засіданні з розгляду питань про розірвання шлюбу саме цієї жінки. І тобто отак от завдяки цьому так званому сарафанному радіо ця жінка дізналася, що вона вже не дружина. Про що взагалі йде мова? Півтора року тому, від того моменту, коли жінка дізналася, чоловік звернувся до суду з заявою, з позовною заявою про розірвання шлюбу. І як потім стало вже відомо, він навмисно, тобто свідомо зробив помилку в адресі відповідача, тобто своєї дружини, аби та ніколи не дізналася про те, що відкрите провадження у цій справі, і про те, що взагалі її чоловік позивався до неї про, з предметом позову про розірвання шлюбу. Для чого йому це було потрібно? Для того, як вже згодом це з'ясувалося, для того, щоб він міг придбати декілька земельних ділянок, і для того, щоб ці земельні ділянки не потрапили у спіль... в обсяг спільного сумісного майна і, відповідно, не потрапили під поділ цього сумісного майна. Він хотів придбати ці земельні ділянки так, щоб вони знаходилися в його особистої приватної власності. Що відбувалося у суді? У суді, головуючий у тій справі суддя, свідомо чи несвідомо, я зараз не знаю, але заплющив очі на те, що в адресі відповідача сталася помилка, і ухвалив заочне рішення про розірвання шлюбу. Так, в нас є передбачено законом таке вирішення справи шляхом ухвалення заочного судового рішення, це коли відповідач не відвідує судових засідань. Що це означає? Це означає, що позивач отримує судове рішення, через тридцять днів це рішення вступає в силу, і він вже після цього строку, спливу цього строку, вже придбає ці земельні ділянки і стає щасливим господарем одноосібно цих земельних ділянок. Але Завжди є це але. Законодавець чітко встановив, якщо у справі було ухвалено заочне судове рішення, то відповідач має право оскаржити це судове рішення, точніше скасувати це судове рішення саме на стадії першої інстанції, тобто у районному суді, протягом тридцяти днів, коли він отримав примірник цього судового рішення. Якщо перекласти це на просту людську мову, то це означає, що коли ця жінка, яка звернулася до мене, дізнавшись через півтора року, що вона вже не є дружиною свого чоловіка, вона мала тридцять днів саме з цього моменту, а не з моменту ухвалення судового рішення. Вона мала право протягом цих тридцяти днів подати відповідну заяву про скасування заочного рішення. І навіть якщо б вона про це дізналася через десять років, закон знов-таки дозволяв би їй подавати, звертатися з заявою про скасування заочного судового рішення протягом тридцяти днів, навіть якщо час сплинув і вже пройшло десять років. А для, звісно ж, ми всі пам'ятаємо, що ми живемо в правовій державі, і будь-яке судове рішення має виконуватися. І якщо, згідно законодавства, людина не хоче якась вже перебувати в зареєстрованому шлюбі, то жодна установа, навіть судова, не може його там втримувати. І тому, коли а, жінка звернулася до мене, вона мені одразу сказала: я не хочу бути його дружиною, якщо він так зі мною вчинив. Але вона сказала: я хочу з цим розібратися. Я хочу дізнатися, чому, які підстави були для таких дій. Ми почали розбиратися і, власне, внаслідок е- цих, скажімо так, так званих досліджень, ми дізналися про те, що чоловік придбав вже після набрання судовим рішенням чинності ось ці земельні ділянки. І все стало зрозумілим. Стало очевидним, що він просто хотів придбати е, певні цінні активи, аби не ділитися зі своєю дружиною, щоб вони перебували у, на, у режимі особистої приватної власності чоловіка. Що ми зробили потім? Потім, звісно ж, ми звернулися з заявою про скасування судового рішення, і одразу скажу, що ми не надіялися на те, що Суд, суд першої інстанції скасує це судове рішення, тобто відмінить е, саме розлучення як таке. Але така сторона е, потім має право оскаржити таке судове рішення в апеляційному порядку, тобто звернутися з апеляційною скаргою. Що це дає на практиці? Це дає те, що фактично змінюється дата розірвання шлюбу. І саме це і потребувала моя клієнтка для того, щоб змінити режим власності придбаних земельних ділянок з особистого приватної власності на спільну сумісну. Чому це важливо? Тому що в суді апеляційної інстанції фактично змінюється дата розірвання шлюбу. Що це означає? Це означає, що оскільки дата розірвання шлюбу змінилася, то все майно, яке було придбано чоловіком до цієї нової дати розірвання шлюбу, автоматично потрапляє у режим спільної сумісної власності і підлягає поділу між подружжям. Тобто, якщо ми вирішуємо, коли потрібно звертатися до адвокатів, і говоримо, що потрібно звертатися з самого початку, і якщо розглядати цю історію як приклад, то є очевидним, що якщо б чоловік, який задумав ось такий хитрий план а, розлучення зі своєю дружиною, де-факто, де-юре, а де-факто він все ж таки залишався з її чоловіком, виключно з метою того, щоб придбати в особисту приватну власність певні земельні ділянки, і якщо б він звернувся до адвоката, то адвокат би йому розповів ось все це, про що я зараз вам розповідала. Тобто він мав би право вибору своїх дій і міг би е, заздалегідь передбачити негативні для себе наслідки е, в тому, коли він вказував свідомо, неправильно цифри в адресі своєї дружини. Але він вирішив, що справа про розірвання шлюбу – це дуже легка справа. І навіщо йому той адвокат? Він сам може впоратися зі всіма складними питаннями в цьому судовому процесі. Але вийшло так, як вийшло, все повернулося в, в первісний стан. Дружина, я маю на увазі, що Активи всі, які були придбані чоловіком за цей період такого фіктивного розлучення, скажімо так, вони повернулися у режим спільної сумісної власності. Дружина, звісно ж, не відновила своє становище як дружини, але вона ж вже цього і не хотіла. Але вона, вона отримала натомість набагато більше, аніж розраховувала. І найголовніше, що вона отримала в якомусь такому, знаєте, морально-етичному плані, вона нарешті побачила справжнє обличчя свого чоловіка. Тому е, мораль цієї історії навіть не про те, е, навіть не лише про те, коли потрібно звертатися до адвокатів, а взагалі, коли ти робиш у своєму житті будь-який такий серйозний крок, завдяки якому змінюється твоє становище, ну, тобто, якщо ти була не е, заміжня і становишся дружиною, або ти хочеш щось зробити, що докорінно змінює всі обставини навколо тебе у твоєму житті, то краще подумати про наслідки і краще ж в цьому випадку звернутися до людей, які точно на цьому знаються. Останнім часом в моїй особистої професійної практиці з'явилися, з'явився такий вид послуг, як абонентське обслуговування клієнтів. Що це означає? Це щось на кшталт сімейного лікаря, а тут ми говоримо про сімейного адвоката. Це коли е, хтось з родини, з сім'ї укладає договір про там, надання правничої допомоги, і в даному випадку ми здебільшого говоримо саме про консультаційні послуги е, на підставі цього договору, тобто адвокат консультує, консультує будь-якого члена родини. І це надає право кожному члену родини звертатися до такого адвоката за вирішенням будь-яких питань, які обумовлені, власне, самим договором. Так, в мене було в практиці такий випадок, коли до мене звернулася дівчина дев'ятнадцяти років, внаслідок того, що її батько уклав зі мною договір про надання правничої допомоги. Чому вона звернулася? Тому що її хлопець запросив її пожити разом, і вона, очевидно, під впливом свідомості своїх батьків вирішила самостійно дізнатися про свої права, обов'язки в такому спільному проживанні і про відповідальність, якщо вона існує, адже на той момент вона не знала, чи існує взагалі якась, яка-небудь відповідальність у такому спільному проживанні.
І е, тому, говорячи про, відповідаючи точніше на питання, коли потрібно звертатися до адвоката, е, знов-таки повторюсь, чим, е, чим раніше, тим краще. А, і, звісно ж, до того краще, до того, як щось трапилось. Краще дізнаватися про щось заздалегідь і краще передбачати певні наслідки, які можуть е, настати, а наслідки завжди настають, незалежно від того, чи знаєте ви про них, чи не знаєте. І краще про ці наслідки, про форму цих наслідків також знати заздалегідь. І єдина людина, яка може вам розповісти про ці наслідки, я маю на увазі наслідки саме в правовому сенсі, це, звісно ж, це адвокат або юрист, і ви таким чином зможете у, у певний спосіб спрогнозувати своє життя, попри те, що сьогоднішнє наше життя, звісно, дуже важко прогнозувати. Але якщо ми візьмемо, наприклад, знов-таки сім'ю, сімейні відносини, і коли люди одружуються, вони ж точно не знають, що їх чекає через два, через три, через п'ять років. Все, що вони знають у день одруження, це те, що вони одружаться. Все. Аби для того, щоб дізнатися, як будуть вирішуватися ті чи інші питання, наприклад, у майновому плані, тобто майнові а, права кожного з подружжя, то, звісно ж, краще звернутися до адвоката і спитати, а яке право я як дружина чи я як чоловік буду мати у своєму шлюбі на те чи інше майно? А яке я право буду мати і взагалі чи буде це таке право виникати на утримання мене як дружини від чоловіка, наприклад, коли а, дружина завагітніє? А яке я буду мати право і чи буде виникати це право, наприклад, тоді, коли а, чоловік м, у, е, побудує якусь паралельну сім'ю, і поруч зі мною, законною дружиною, буде ще якась жінка. Які в мене будуть права? І, звісно ж, ви маєте тут два варіанти, щонайменш, своєї поведінки. Перший варіант. Ви можете не звертатися до адвоката і покладатися виключно на себе та на досвід свого життя і на розвиток подій, як, як це буде відбуватися у майбутньому. Тобто ви е, будете чекати чи не чекати, коли стануть, е, настануть ті чи інші обставини, і будете вже просто спостерігати, е, як розвиваються ті чи інші події. І в залежності від цього будете ухвалювати рішення щодо своєї поведінки, щодо своїх дій. Інший варіант у вас є також. Ви можете звернутися до адвоката з будь-яких питань. І коли люди звертаються до адвокатів, це зовсім не означає, що обов'язково все вже е, втрачено або щось таке трапилось, те, що вам не подобається. Ні. Коли люди звертаються до адвокатів заздалегідь, це лише означає, що така людина свідомо підходить до свого життя. Вона розуміє, хто вона, про що вона і чого хоче вона від цього життя. Адже коли ми говоримо про сімейні відносини, ми ж розуміємо, що і чоловік, і жінка – це дорослі люди, це свідомі люди. Кожен з них має свої права та обов'язки. І це, попри все, хто би щось не вважав, але це особистості. І ми не можемо впливати на поведінку інших людей. Все, що ми можемо робити, то ми можемо робити виключно відносно себе. Ми можемо впливати лише на самого себе. Все. Але якщо ви не зробите цього а, заради самого себе, то ви будете проживати інше життя, яке буде нав'язано іншою людиною, який є вашим партнером, чи чоловіком, чи дружиною. І якщо ви дійсно розумієте, що ви чогось не розумієте, якщо, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то, будь ласка, звертайтесь до адвоката. Це е, інколи може бути єдиною людиною, яка буде поруч з вами протягом певного часу вашого життя. І це дійсно та людина, яка зможе весь час бути саме на вашому боці, буде захищати ваші інтереси і буде попереджати будь-які випадки або негативні наслідки, які можуть статися у вашому житті і навіть яких ви зараз ще не бачите. Або інколи через вашу бездіяльність такі наслідки обов'язково можуть настати. І тому краще про них знати, аніж не знати. І тому краще звертатися до спеціалістів у тих галузях права, в яких у вас виникають питання. І, звісно ж, якщо ми говоримо про галузь сімейного права, то краще звертатися до адвокатів, які спеціалізуються саме у сфері сімейного права. Тому робіть це заздалегідь, думайте про себе, відчувайте довіру до самого себе, перебувайте у безпеці. І на цьому закінчуємо. Зустрінемося наступного разу, не перемикайтесь.